Шовкова штукатурка, і також її називають фарбою, виглядає справді як фарба, вона дуже тонка. Наноситься тонким слоєм в два шари. На стіни підготовлені ідеально під покраску. Як потрібно готувати стіни? По-перше, стіни готуються акриловою шпаклівкою, а після всього затираються наждачкою мілкою 240-ю або шліфувальним кругом. Шовк добре себе поводить при нагріванні, тому ви можете наносити на стіни, які нагріваються до 50-70 градусів. Кольорова палітра шовку дуже велика. Ви можете вибрати будь-який колір, і ми затонуємо шовк для вас. Також у нас є архів тонування. Коли ви вибираєте якийсь колір, ми робимо викраску в наш архів, записуємо всю інформацію про ваше замовлення, і з часом, через 8 років чи через 5, можливо раніше, коли вам знадобиться шовк в цьому кольорі, наприклад, для реставрування стіни, ми зможемо відтворити вам цей колір у будь-якій кількості, навіть якщо вам потрібно всього лише 100 грам шовку. Зараз покажу, як виглядає шовк у відрі.